Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Насичує тільки Бог. Буття 25, 29, 30. І зварив був Яків їжу, а з поля прибув Ісав. І сказав Ісав до Якова: «Нагодуй мене, бо змучений я». До одного з власників будинку доставили їжу на $1000 – креветки, шаурму, салати та багато чого іншого. Однак чоловік не влаштовував вечірку. Насправді шведський стіл замовив не він, а його шестирічний син. Як це сталося? Батько дозволив сину погратися телефоном перед сном, і хлопчик скористався ним, щоб придбати дорогі страви з кількох ресторанів. «Навіщо ти це зробив?» – запитав батько сина, який ховався під ковдрою. Шестирічний хлопчик відповів: «Я був голодний». Апетит і незрілість хлопчика призвели до дорогого результату. Апетит Ісава коштував йому набагато більше. Історія, яка міститься у 25 розділі книги «Буття», розповідає про те, що він був виснажений і відчайдушно потребував їжі. Ісав сказав своєму брату: «Нагодуй мене отим червоним, бо змучений я». У відповідь Яків попросив віддати йому первородство. Право первородства включало в себе особливий статус первістка, благословіння від Бога, подвійну частку спадщини та привілей бути духовним лідером родини. Піддавшись своєму апетиту, Ісав з'їв і випив і знехтував первородство своє. Якщо ми піддаємось спокусі і чогось бажаємо, звернімось до Небесного Отця, бо лише Він здатен втамувати голодну душу добром. Чи траплялося з вами таке, що ви піддалися спокусі і це призвело до серйозних наслідків? Чому тільки Бог може задовольнити ваші найглибші бажання? Помолимось. Дорогий Боже, якщо я відчуваю спокусу згрішити, допоможи мені пам'ятати про своє духовне первородство. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».